Вітаю, шановні садівники! Ми з вами знаходимося в саду. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось перед нами черешня. Сьогодні ми покажемо, як ми її обріжемо, цю черешню. Значить, наше завдання її не пускати сильно вгору, а також подивитися, щоб не було загущення, щоб було нормальне розрідження гілочок. Ну ось підійдемо ближче до гілок. Якщо ми бачимо, ось у нас є гілка, від якої відходять ось чотири пагони. Значить, чотири пагони ці, ось вона була зрізана минулої весни, ось тут. І пішли пагони. Значить, ми зараз їх в кінці пагонів укоротимо. Чому? Тому що, щоб знову пішло ось тут розгалудження і щоб не йшов один пагін вгору. Тобто ми стараємось максимально не пустити їх вгору. Ось так. І одночасно з цим дивимось, щоб гілочки не заважали одна одній. Ну, ось пішла, ми її за дві бруньки укоротимо, тому що тут ось багато плодушок і хай вони залишаються. Так само ця йде всередину. На одну бруньку, а тут плодушки залишаються. Буде врожай. Так, оцю серединку ми можемо взагалі забрати, а цю укоротити і оцю теж. Так, ось тут дивимось, пагін пішов, буде там заважати один одному. Ми її коротко обріжемо, а ці пагони на укорочення підуть. Ось таким чином. Так, тут ось дивимось, укоротимо тут, укоротимо тут, а це взагалі можна забрати, а плодушки залишити. Тут всередині укорочуємо, для того, щоб не було загущення всередині. Ось тут росте всередину, ми його наполовину. Тут і ось тут оці теж наполовину місце є, хай утворюються плодушки. Ось підійшли сюди, теж краєчки зразу. Забираємо, підійшли сюди, теж краї. Забираємо, хай йде розгалудження. Ось тут так само. Цей взагалі заберемо. Ось так. Так, тут дивимось, краєчок заберемо, тут укоротимо, бо заважати буде одна одній. Тут краєчок забираємо. Так, понизу дивимось, забираємо краєчки, хай буде розгалудження гілочок.
Так, тут ось всередині бачу, треба укоротити, бо буде заважати. Посуваємось далі по периметру. Це в нас щось засохло, ми її взагалі заберемо. Так, тут наведемо порядок. Цю укоротимо аж ось тут. Тут кінчики. Так, далі йдемо по периметру. Ці ось ростуть всередину. На дві-три бруньки. Хай плодушки тут ось є, хай буде врожай. Так само ось тут буде заважати. На дві-три бруньки, хай буде врожай. Це всередину теж коротенько її. Так, тут краєчки, хай йде розгалудження. Всередині, щоб не було загущення. Ось так залишаємо. Ну, ось таким порядком ми підрізаємо цю черешеньку. Ось ще залишилось ось тут у нас кінчики показати. Ось сюди підійдемо ще. Ось тут подивимось. Так, тут вже будуть заважати рост. Значить, коротко хай утворюються плодушки. Тут кінчик. Цю взагалі заберемо всередині. Ця сухенька, заберемо її. І тут кінчики коротко обріжемо, хай йде розгалуження. Так, ось сюди підійшли. Так, тут дивимось. Заважають одна одній. Цю геть коротко заберемо. Це сухенька, ці укорачуємо кінчики. Так, і отут коротко. Вона там буде заважати. Так, тут дивимось. Кінчик. Ця пішла всередину. Заберемо її. Тут кінчики обрізаємо. Цю взагалі заберемо. Ну, ось таким чином і обрізаємо цю черешеньку. На цьому коротенько все. Гарних вам врожаїв, всього найкращого.